Пропоную поговорити про віскі, який зазвичай згадується в супроводі таких прикметників, як архетиповий, знаковий, культовий, ну і все таке інше в такому дусі. Коли я знімаю якесь відео про американські віскі, в коментарях відразу з'являються глядачі, які пригадують цей бренд. Гаразд, можливо, дійсно час звернути увагу на цю радість орнітологів та любителів бурбону. Тож сьогодні у нас Wild Turkey. Буде дегустація з порівнянням лоб в лоб. Буде у нас бурбон Wild Turkey, колишній вісімдесят перший в оновленому дизайні, не так давно, відносно не так давно його було змінено, проти старшого флагманського брата Wild Turkey сто один, який теж буде змінений дуже скоро, і про це далі у випуску. Часу не гаємо, поїхали. Історія Wild Turkey не вкладається в цей доволі звичний шаблон, що був батько-засновник дистилерії, часто названо його іменем, він побудував її десь в вісімнадцятому, там, дев'ятнадцятому столітті, йшов довго до успіху і нарешті дійшов, став спочатку улюбленим віскі округу, потім штату, потім всіх Сполучених Штатів, а потім всього світу. У випадку з нашою дикою індичкою шлях був доволі химерним і вигадливим. Якщо говорити про першу, перше виробництво, яке з'явилось на пагорбі, який зараз носить назву Wild Turkey Hill, то маємо згадати родину ірландських емігрантів Ripy, які побудували першу Old Moor дистилерію десь всередині тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Неподалік від першої дистилерії з часом Ripy побудували ще декілька. Це, це було територіально дуже близько до Лоуренсбургу, це штат Кентукі. Так от, з цими дистилеріями постійно щось відбувалося. То вони горіли, то їх продавали, то закладали, то вони їх зносили, змінювали назви. Ну, казно, що відбувалося, але це все це відслідити змоги немає, та, власне, нема за чим. Маємо тільки пам'ятати, що Ripy виготовляли свій бурбон і продавали його різним ботлерам, як місцевим, так і з інших штатів. Серед них виділялася компанія з Нью-Йорку. Її також було засновано десь всередині тисяча вісімсот п'ятдесятих. Спочатку називалась вона Фіц Мартін та Клаф. Це назв, імена засновників, і з цією компанією відбувалися ще гірші зміни, ніж з дистилеріями Ripy. Змінювались власники, змінювалась назва, і, відповідно до прізвищ. Але маємо запам'ятати наступну пару. Остін Ніколс. Ця пара власників Почала заправляти компанію в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Саме вони її вивели дійсно на потужний рівень такого серйозного національного ботлера, який мав величезні об'єми продажу вина, міцних алкогольних напоїв. З часом компанія побудувала величезні склади на березі Іст-Рівер, це район Вільямсбург в Нью-Йорку. Будівля збереглася донині, вона носить статус національної пам'ятки і, ну, дійсно показує серйозний масштаб цієї компанії. Для Ripy дев'ятнадцяте століття, в принципі, пройшло доволі спокійно. Вони такі були локальний виробник, і зоряна година його – це тисяча вісімсот дев'яносто третій рік, коли в Чикаго відбувалася всесвітня виставка, і саме віскі родини Ripy було відібрано, щоб презентувати штат Кентукі на цьому поважному заході. Обидві компанії важко пережили темні часи сухого закону. Ripy були вимушені зупинити всі виробництва, ну а Остіну Ніколсу, власне, не було чим торгувати, ну, принаймні офіційно. Але тільки-но в тисяча дев'ятсот тридцять третьому сухий закон відмінили, все повернулося до звичного стану справ. Ripy відновили дистилерію і повернулись до виготовлення бурбону, продавали його Остіну Ніколсу, а ті вже бутилювали і розповсюджували по всій країні. Кінець тисяча дев'ятсот тридцятих нарешті подарував цьому бурбону своє ім'я. Як це відбулось, зараз розповім цю байку. Здається, її не розповідав тільки лінивий, але я мушу це зробити, бо, ну, можливо, хтось не знає, ну і у всіх є ця розповідь, а в мене немає. Тож має бути і в мене. Але перед тим прошу тебе підписатись на канал, поставити вподобайку, поширити в соціальних мережах. Це все дуже важливо для розвитку каналу. Дуже тобі за це вдячний. Так от, як же наша індичка стала дикою індичкою? Кінець тридцятих років компанія керівників Остін Ніколс йшла на полювання на диких індичок. З собою прихопили бочку бурбончику. Все пройшло чудово, полювання чудово, бурбон сподобався. І наступного разу, коли компанія знов збиралася на полювання, сказали: ей, прихопіть, будь ласка, отого бурбону, Wild Turkey Bourbon. Ну і вчепилася назва і вирішили бурбон назвати Wild Turkey. В тисяча дев'ятсот сороковому році перший Wild Turkey Bourbon потрапив на ринок Сполучених Штатів. А ще через два роки, в сорок другому, було офіційно стартовано сто першу, е, лінійку сто першого бурбону. Але маємо пам'ятати, що тоді це все ще був бленд з різних дистилерій, які Остін Ніколс, з якими вони співпрацювали, де купляли спирти. Е, деякий час, до речі, в складі сто першої був віскі з Jim Beam та декількох інших менш відомих дистилерій. І все це тривало, міксування, от все це тривало доволі ще довгий період, до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Та тоді вже не було родини Ripy, вони продали дистилерію братам Гулдам ще в сорокові, а ті ще комусь перепродавали. Але в сімдесят першому Остін Ніколс, ця компанія, нарешті купляє дистилерію, вона називала Бульварна вже на той момент, це вже частина Лоренсбургу. Так от, купляє дистилерію, дає їй назву Wild Turkey, і з тих пір у всі бурбони Wild Turkey потрапляють тільки спирти власного виробництва. Так, от саме цього року дистилерія знаходить свій дім, наша дика індичка. Роль особистості в історії успіху грандіозна. Є власна масштабна монументальна постать і у Wild Turkey. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому компанія витягнула свій щасливий квиток, коли взяла на роботу Jimmy russell. Взагалі, п'ятдесят четвертий був визначним роком в американській культурі. Тоді, наприклад, Елвіс Преслі записав свій перший хіт. Але де той Елвіс Преслі і вже скільки років, а от jimmy russell працює на Wild Turkey і досі. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого є мастер-дистилером і доклав руку до створення, ну, фактично усієї лінійки компанії. І, власне, його автограф можемо бачити на етикетці сто першого бурбону. У дві тисячі одинадцятому році компанія стартувала нове величезне виробництво і усім цим керував jimmy russell. Є членом зали слави бурбону, користується величезною повагою усіх колег по цеху. З дві тисячі п'ятнадцятого року йому допомагає його син Едді. Він також є мастер-дистилером, і це пара батько-син теж є унікальний випадок для індустрії віскі. Взагалі Едді теж ще той ветеран, він прийшов на Wild Turkey ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Так от, я думаю, що саме час вже переходити до дегустації і розібрати, що ж тут родина Расселів для нас і підготувала. Важливий технологічний момент. Wild Turkey використовує всього дві специфікації своїх перегінних сумішей. Перша для усієї бурбонної лінійки, друга для всіх житніх віскі.
Бурбонна суміш складається на сімдесят п'ять відсотків з кукурудзи, має бути більше п'ятдесяти, щоб взагалі назватись бурбоном, тринадцять відсотків це жито і дванадцять відсотків солод. Якщо говорити про житню складову, багато це чи мало. Ну, якщо порівняти, наприклад, із Jack Daniel's, то там вісім всього відсотків жита, але тринадцять це, ну, такий середній показник насправді. Основні відмінності між цими віскі – це термін витримки. Bourbon Wild Turkey витримується десь чотири-п'ять років, сто перший шість-вісім приблизно. Колись, як я вже пригадував, етикетка цього бурбону була дуже схожа на свого сто першого старшого брата. Ну, фактично близнюки були, там тільки цифра вісімдесят один була написана, що відповідало міцності цього бурбону в пруфах. Так, це сорок з половиною звичних нам градусів. Але дизайн змінили і трошки відсторонилося від старшого свого брата, щоб не бути такими близнюками. Але от нещодавно зовсім було е, продемонстровано новий дизайн і для цієї сто першої дикої індички. Презентував її Меттью McConaughey, який з дві тисячі шістнадцятого року виконує роль креативного директора Wild Turkey. Така посада є не у всіх дистилерій, але Wild Turkey вирішили стати піонерами і запросили дуже відомого актора на цю роль. В чому вона складається? Ну, перш за все, Меттью відповідає за якусь креативну частину рекламних кампаній, і от кампанія зі зміну дизайну сто першої, вона буде називатись Trust Your Spirit. Взагалі тут можна позаздрити англомовним країнам, так, в них Spirit – це і душа, і дух, і, власне, спиртні міцні напої, які були отримані дистиляцією. Так що Trust Your Spirit – це вір своєму духу або вір своєму віскі. І от вже зовсім скоро будемо звикати до нового дизайну нашої сто першої індички. Більше на етикетках особливо нічого корисного знайти не можемо. Тут на зворотньому боці розписано, який Едді Рассел молодець. На цьому більше уваги до Джиммі. Обидва молодці, обидва вже легенди, тут питань немає. Тож давайте перейдемо безпосередньо до напоїв. Bourbon Wild Turkey, колишній вісімдесят перший номер. Знаємо, що років витримки поменше, ніж у сто першого. Ну і це, власне, ну, помітно по кольору, менш насичений, такий красивий золотий, як знаємо, в бурбони ніяких карамелей не додають, все натурально, все від бочки. Спробуємо на ніс.
Хоч віскі і постояв деякий час, все одно така різкуватість і молодість присутня, спиртозність помітна. Ну, але традиційний бурбон, солодкий, карамель, ваніль. Все це дуже яскраво, дуже потужно, ну, але так відчувається, що бурбон ще недовитриманий. Беремо нашу сто першу індичку і пробуємо її на ніс. Тут все трошки шляхетніше, трошки яскравіше, але пам'ятаємо, тут у нас сто один пруф, тобто це п'ятдесят з половиною градусів. Але різкуватості немає, він дуже приємний. Знов таки так, це бурбон з характерними ваніллю, з солодкістю кукурудзи. Але дуже яскраво, дуже потужно. Чи якусь можна помітити, ну не знаю. Етикетка обіцяла груші, а мені чогось вишні нагадує на ніс. Але обидва є доволі типовими бурбонними профілями, але тут трошки молодше, тут трошки шляхетніше і більш потужно. Давайте тепер спробуємо. Wild Turkey Bourbon. На смак фактично маємо те саме, що й на ніс. Спиртозність. Так вона спершу йде, і хоча і доволі швидко перебиває дуже солодка хвиля. Оця ваніль, карамель, ось все це. Але ну, неприємно. Трошки, але солодкості багато. Так, він дуже реально солодкий. Класичний бурбон, не дати, не взяти. Можливо, трошки є а, ароматів кориці, щось такого. І дерево, так. Дуб присутній, дуб помітний особливо. На фініші. Фініш короткий, хотілося б більшого, але в цілому відчувається, що це молодий бурбон і дуже-дуже такий базовий. Давайте перейдемо до сто першої. Зараз водички трохи. І спробуємо сто першу нашу індичку. Ну, тут все набагато шляхетніше, набагато цікавіше. І незважаючи на те, що в даному випадку ми маємо напій майже, ну не майже, а на десять градусів міцніший, але він п'ється набагато легше, набагато приємніше, такий повнотілий. Так, це, звісно ж, бурбон. Так, тут багато ванілі, він солодкий, він карамельний, але другою хвилею йде те, за що дуже полюбляють це віскі, шанувальники, Таке пощіпування, пряне, перчик такий грайливий. Дуже приємно, шляхетно і, ну, ну, цікавий бурбон. Хороша апельсинова така, апельсинова цедра є. Вишні, не знаю, от я їх чую, ці стиглі вишні, і нікуди не подітись від них. Цікавий, окей, середній, я б сказав, після смак, який йде в пряну таку коричневу ноту разом з деревом, таким опаленим дерев'яшкою такою, вугіллячко таке. Хороше віскі, дуже якісний. Давайте переходити до висновків. Сьогодні на огляді було два віскі, які є доволі типовими представниками свого класу. Так, це класичні бурбони, солодкий профіль, ваніль, карамель, ось, ось все це. Перший, щоправда, трошки недорозвинутий, трошки стислий, а другий, зрозуміло, чому отримав свій культовий статус, збалансований, з цікавим розвитком, ця пряна нотка з розвитком на післясмак. Обидва віскі знадобляться в господарстві, якщо будете бачити по акції, а я свої ці два варіанти купив, власне, за акціями, причому цей був десь чотириста гривень, цей трошки менше п'ятисот. За таку ціну будете бачити, хапайте. Знадобиться в господарстві, один для коктейлів, другий можна і як в чистому вигляді пити, так, власне, і в коктейлях використовувати. Традиційно, перед тим, як оголосити показники віскі максимометра, нагадаю, що дані з попередніх відео, з попередніх оглядів, велику зведену таблицю та багато іншої цікавої інформації можна знайти на сайті проекту, посилання внизу під відео. Так от, віскі максимометр для Wild Turkey, Bourbon, колишній вісімдесят перший, показує сімдесят два бали. Та той же самий віскі-максимометр для Wild Turkey сто перший показує сімдесят вісім балів. З вами був Макс. До наступних зустрічей в ефірі, в яких ми продовжимо шукати наш улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.